Житіє преподобного отця нашого Пимена Багатохворобливого. Починаючи розповідь про блаженного Пимена, звернімо увагу на його мужність у стражданнях і навчаймося на його прикладі переносити хвороби терпеливо, пам'ятаючи, що сила Божа виявляється в немочі. Блаженний Пимен народився вже хворим. Хвороба не залишала його все життя, але ця тілесна неміч не давала розвинутися в ньому душевній хворобі. Він був чистим від пороків і дотримувався цнотливості від утроби матері. Неодноразово він просив своїх батьків, щоб вони дозволили йому піти в монастир, щоб постригтися в чернечий образ, але через любов до нього вони не погоджувалися, бажаючи зробити його спадкоємцем після своєї смерті. Одного разу, за дією божественного промислу, що все влаштовує на краще, блаженний Пимен так сильно захворів, що навіть не сподівався на одужання. Підкоряючись необхідності, батьки принесли його в Печерський монастир і попросили преподобних отців, які жили в ньому, помолитися за одужання їхнього сина. Але старанні молитви ченців не зціляли хворого. Молитва блаженного була сильнішою за молитву їх усіх. Він просив собі у Господа ще більшої немочі, бо побоювався, що після одужання батьки знову заберуть його з монастиря і позбавлять можливості прийняти постриг. Тому, коли батько й мати сиділи біля нього, не допускаючи постригу, блаженний Пимен сильно сумував і молився Богу, щоб він виконав його бажання відомим лише йому способом. І ось однієї ночі, коли батьки його і раби міцно заснули, увійшли до нього світлі ангели, одні в образі прекрасних юнаків, інші – ігумена та братії. Вони несли в руках святе Євангеліє, свічки, волосяницю, мантію, кукіль і все інше, потрібне для постригу. «Чи хочеш, щоб ми постригли тебе?» – запитали вони преподобного. Він з радістю відповів: «Воістину хочу, Господь послав вас, господарі мої, виконайте бажання мого серця». Вони одразу ж почали розпитувати, звершуючи повністю все, що написано в уставі чернечого постригу.
Так вони постригли його у великий ангельський образ, одягли його в мантію та кукіль, нарекли Пименом. Давши йому за звичаєм запалену свічку, вони сказали: «Протягом сорока днів і ночей свічка не погасне». І разом із тим передрекли йому постійну хворобу, позбавлення від якої буде для нього знаком швидкого приходу смерті. Поцілувавши блаженного Пимена, вони пішли до церкви, де поклали на гріб преподобного Феодосія волосся Пимена, загорнуте в полотно. Ченці з найближчих келій, почувши спів, розбудили інших, вважаючи, що ігумен з частиною братії або постригає хворого, або він помер. Вони всі разом пішли до келії, де лежав преподобний. Там вони побачили, що батько, мати і раби всі сплять. Ченці розбудили їх і помітили, що келія сповнена пахощами, а хворий радісний, веселий і одягнений у чернечий одяг. «Хто постриг тебе, і що за спів ми чули тут, якого, однак, не чули твої батьки?» – запитали вони, звертаючись до преподобного. «Я думаю, – відповів він, – що мене постриг, нарікши Пименом, ігумен, який прийшов сюди з братією. Саме вони співали, як ви чули. Вони ж дали мені цю свічку, яку ви бачите, сказавши, що вона безперервно горітиме протягом сорока днів і ночей. Потім, поклавши моє волосся в полотно, вони пішли з ним до церкви. Почувши це, ченці поспішили до церкви, але побачили, що вона замкнена. Розбудивши паламарів, вони запитали їх, чи входив хто до церкви після вечірньої молитви. Ті відповіли, що ніхто не входив, бо й самі ключі знаходяться в еклезіарха. Розбудили еклезіарха, але він запевнив, що нікому не давав ключів і сам ні з ким не входив до церкви. Взявши ключі, ченці увійшли до храму й на гробі преподобного Феодосія справді знайшли загорнуте в полотно волосся. Після цього про все сповістили ігумена. Ігумен дуже здивувався і старанно шукав, хто б міг постригти преподобного Пимена, але всі пошуки були марними.
Тоді для всіх стало очевидним, що постриг з волі Божої звершили святі ангели. Довго міркували ігумен і братія, чи можна прирівнювати чудесний постриг до звичайного, звершеного за уставом, і прийшли до висновку не повторювати над блаженним Пименом постригу, бо докази істинності звершеного над ним постригу були незаперечними. Ченці справді знайшли, як і сказав блаженний Пимен, його волосся на гробі преподобного Феодосія. І свічка, для якої достатньо було доби, щоб згоріти, протягом сорока днів і ночей горіла, не вгасаючи, як говорив преподобний зразу ж після свого постригу. Через це вони тільки сказали: «Для тебе, брате Пимене, достатньо образу й імені, які подарував тобі Бог. Але все-таки відкрий нам, – попросив ігумен, прийшовши з книгою постригу, хто саме були ті, що постригали тебе, і чи не випустили вони чого, написаного в цій книзі. Блажений Пимен сказав: «Навіщо випробовуєш мене, отче? Ти сам, прийшовши сюди з усією братією, вчинив наді мною все встановлене в цій книзі. При цьому ти сказав, що мені ціле життя доведеться терпіти страждання від хвороби, і лише перед смертю я буду позбавлений від неї та зможу нести своє смертне ложе. Молися за мене, святий Отче, щоб Господь подарував мені терпіння». Вислухавши це, всі залишили його, а блаженний Пимен, за пророцтвом тих, хто постриг його, багато років страждав на тяжку та огидну хворобу. Її гидувалися всі ті, хто прислужував йому, і часто по три дні не давали йому ні їсти, ні пити, але він усе зносив з радістю, дякуючи Богу. Трапилося якось, що одного хворого, який страждав на таку саму недугу, як і преподобний Пимен, принесли в Печерський монастир і постригли. Ченці, на яких лежав обов'язок служити хворим, внесли його до блаженного Пимена, щоб служити обом однаково. Але, недбало ставлячись до своїх обов'язків, вони часто забували про них, так що хворі годинами знемагали від спраги. Тоді блаженний Пимен сказав хворому, який лежав із ним: Оскільки ті, що прислуговують нам, гребують нами через сморід, що йде від нас, чи захотів би ти, брате мій, нести їхні обов'язки, якби тебе зцілив Господь? Хворий пообіцяв преподобному старанно служити до самої смерті. Блаженний Пимен сказав на це: Ось Господь забирає хворобу твою від тебе, і ти, одужавши, виконай свою обіцянку, служи мені й подібним до мене, а на тих, що недбайливо виконували свої обов'язки, Господь наведе люту хворобу, щоб вони, перетерпівши покарання, отримали спасіння. Хворий негайно встав і почав служити преподобному. Недбайливі ж служителі, за його словом, захворіли. Брат, який одужав, недовго послужив преподобному Пимену. Не витримавши смороду, він пішов і залишив його страждати від голоду і спраги. Він оселився в іншій келії. І ось раптом його, як вогнем, охопив сильний жар. Не маючи сил піднятися, він три дні мучився від спраги і нарешті став кричати: «Заради Бога, згляньтеся наді мною, адже я вмираю від спраги». Почувши його, ченці з найближчих келій прийшли до нього. Побачивши його хворобу, вони повідомили про неї преподобному Пимену. «Брат, що служив тобі, вмирає». «Що посіє людина, – відповів преподобний, – те і збере. Він кинув мене голодного і спраглого і сам перетерпів те саме, сказавши неправду Богу і знехтувавши моєю недостойністю. Але ми навчені не віддячувати за зло злом, тому йдіть і скажіть йому: тебе кличе Пимен, встань і йди до нього. Коли хворому переказали це, він негайно одужав і, вставши без будь-якої допомоги, прийшов до преподобного. Блаженний Пимен довго напоумлював його, кажучи: «Маловіре, ось ти здоровий, дивися, знову не гріши. Хіба ти не знаєш, що однакову винагороду матимуть як хворий, так і той, хто служить йому? Терпіння принижених не залишиться безплідним. Ті, які терплять тут короткочасну скорботу і журбу, відчуватимуть радість там, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхань, а є лише нескінченне життя. Заради цього я й терплю все. Бог, який через мене позбавив тебе від твоєї недуги, може й мене підняти з цього ліжка та зцілити мою неміч, але я не хочу, бо той, хто терпів до кінця, спасеться, сказав Господь.
Краще мені в цьому житті перетворитися на труп, щоб потім тіло моє стало нетлінним. Краще тут переносити сморід, щоб там насолоджуватися невимовними пахощами. Величним є, брате мій, церковне служіння в світлому, чистому і святому місці, де богоугодно і солодко з невидимими ангельськими силами можна підносити молитви до Бога, тому церква і називається земним небом, а ті, що стоять у ній, вважаються за тих, що стоять на небі. Ця ж темна і сморідна келія хіба не є судом раніше суду, чи не мука раніше нескінченої муки? Але той, хто терпить усе це вдячно, має право сказати: «Я твердо надіявся на Господа, і Він почув мою молитву». Утішаючи таких страждальників, апостол говорить: якщо ви терпите кару, то Бог поводиться з вами, як із синами. Коли залишаєтеся без покарання для всіх спільного, то ви діти незаконні, а не сини. І сам Господь перестерігає нас, брате мій, кажучи: терпінням вашим спасайте душі ваші. Проникнувшись цим повчанням преподобного, брат не покидав його, слугуючи йому. А мужній страждальник та істинний послідовник праведного Іова, святий Пимен, лежав двадцять років на ліжку хвороби, невпинно дякуючи Богу. Коли ж настав час його кончини, в Печерському монастирі явилося знамення. Над трапезною показалися вночі три вогненні стовпи, які потім перейшли на верх церкви. Один Господь знав істинне значення цього знамення, але буде справедливим припустити, що через нього показувалося, що Бог Тройця, який творить ангелами своїми духів, слугами своїми вогненне полум'я, вже послав своїх ангелів за душею багатохворобливого Пимена, як за душею Лазаря. Цього дня він раптом одужав і дізнався про свою кончину, пригадавши передречення тих, хто його постриг. Прокинувшись, він обійшов усі келії, кланяючись усім і просячи прощення. Хворим же ченцям казав: «Браття і друзі мої, встаньте й проведіть мене». Негайно після його слів вони одужували і здоровими йшли за ним. Преподобний же Пимен причастився у церкві божественних тайн і після цього, взявши своє смертне ложе, поніс його без вказівок до печери, в якій ніколи не був, яку ніколи не бачив, із дня свого народження.
Увійшовши до печери, він поклонився гробу преподобного Антонія і вказав місце, де хотів, щоб його поховали. Перед смертю він розкрив дивну таємницю, вказуючи на гроби декого з братії, які лежали поблизу. Тут, сказав, ви поклали цього року двох братів, одного без схими, а другого в схимі. Першого, покладеного без схими, ви знайдете в схимі. Він неодноразово хотів прийняти її, однак усе відкладав, але оскільки подвиги його були достойні цього образу, Господь подарував йому схиму після смерті. Іншого брата, якого поклали в схимі, знайдете без неї. Він не хотів схими за життя, не показав і діл, достойних її, а сказав: «Коли побачите, що я покидаю цей світ, пострижіть мене в схиму». Не пам'ятав він слів того, хто сказав: «Не мертві хвалитимуть Господа, і не всі, що сходять у могилу, а ми, живі, будемо благословляти Господа». Тому й було віднято у нього гідність схими і віддано тому, хто показав діла достойні її. Бо кожному, хто має добрі діла, дасться й примножиться, а в того, хто не має добрих діл, відніметься і те, що має. Третій брат, продовжував він, якого поклали тут багато років тому, весь зітлів, але схима його залишилася нетлінною. Вона зберігається для його засудження й викриття, бо він чинив діла негідні цього образу, все життя провів у лінощах та гріхах, не пам'ятаючи слів Господа. І від усякого, кому дано багато, багато і вимагається. Постриження в схиму не приносить ніякої користі тим, хто не чинить добрих діл, які визволяють від вічних мук. Відкривши таємницю, преподобний Пимен сказав братії: «Ось прийшли ті, хто постригав мене для прийняття моєї душі». Відразу після цих слів він ліг і спочив у Господі. Ченці з великою честю поклали його на вказаному місці. Відкопавши гроби, про які розповів преподобний, вони знайшли, згідно з його словами, трьох чорнористів, з двох недавно померлих, одного похованого у схимі було позбавлено її. Схиму було покладено на іншого, який не мав її. А третього брата, вже давно померлого, знайшли повністю зітлілим, лише схима його була ціла.
І довго дивувалися всі несповідимому суду Божому, який воздає кожному по ділах його. Богу подобає слава, честь і держава, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пам'ять преподобного отця нашого Пимена Багатохворобливого вшановується двадцятого серпня.